Астрологічна аналітика з елементами прогнозу за події в війні, політиці, економіці, суспільстві за минулий місяць. Це був знак зодіака Риби з 20 лютого по 20 березня. Він пов'язаний з тайнами і скритністю. І це означає, що були події, які пов'язані з тайною і скритністю. Наприклад, візит Байдена тайний в Київ. А наприкінці цього періоду таємний візит Путіна ночі в Маріуполь і в Крим. Хочеться відмітити, що масштаб цієї події, він дуже маленький, а це означає, на мій погляд, потенціал. Потенціал, що може робити Російська Федерація, ну, зараз, на що в неї є сили з військової і політичної точки зору. Також в цей період Росія збила знак зодіака Риби з морем пов'язаний. Я прогнозував, що можуть бути якісь військові процеси на морі. І з військових серйозних процесів, те, що відомо, тільки що безпілотник збили над поруч з Кримом американський. З моєї точки зору, це каже, знову ж таки, про масштаб потенціалу, що війна, ну, вона от зараз такий потенціал має в морському знакі зодіака, і стільки небагато подій, в принципі, дало. А ті, які дало, ну, окрім візита Байдену, вони такі, вроді, як скромненькі події. Також на початку березня тайна подія була, що українцям було незрозуміло багатьом, чому в Бахмуті не виходять українські збройні сили. І оце тайна, коли на повний місяць не казали, війська залишаються в Бахмуті, а українці переживали, ми хотіли, щоб вони вийшли. От, але була тайна така військова таємниця, що не казали чому, але казали, що так Генштаб вирішив, і це так треба. Значить, також були напружені аспекти до Марса, це складність в'їзду-виїзду в Бахмут, вообще складність, небезпека велика на переїздах десь, де на автівках їздять, аварійність на дорогах, а також складність в навчанні в школах і де діти навчаються, більш складний період, такий стресовий в точці зору навчання. Знак зодіака Риби пов'язаний з біженцями, переселенцями, і в знак зодіака Риби війшов Сатурн. І це означає, що почалися більше обмежень для переселенців, більше задачі серйозно оприділятися, або там закорінятися, або в Україну вертатися, на роботу більше влаштовуватися, знижування рівня фінансової допомоги, можливо, і цей період буде 2,5 років, тобто він буде далі наростати. Ну, і в принципі планети в Рибах якісь більше події у біженців сюжетні.
Також знак зодіака Риби пов'язаний в астрології з нафтою, газом, і в мене був прогноз, який не справдився, один з прогнозів, який не справдився, що може бути зниження ціни на нафту і газ. Ну, вочевидь, цього не відбулося, вочевидь, значить, така ситуація, що це не потрібно з якоїсь, ну, глобальної там економічної точки зору. Значить, будьте уважні, не всі прогнози вони можуть здійснятися, це особливість астрології, вона, ну, не може прям все абсолютно точно прогнозувати, ну, принаймні в моїх руках. Далі, значить, ще в цьому місяці було, що Путіна за те, що він дітей вивозив з України, наказали в суді. І це Ліліт в Леві, вона продовжує бути в Леві, і ця тема буде продовжуватися для всіх інших людей. З моєї точки зору, це не повод для злорадства, а символ того, що ми теж до своїх дітей можемо погане щось робити в цей період, і навпаки цей період, коли ми можемо виправити свої якісь гріхи перед своїми дітьми або перед своїми батьками в ролі будучи дітей. Мало було планет в осінніх знаках зодіака, це означало, що в деяких людей складнощі були з роботою. Ну зараз, щоб краще було, треба не упрямитися на своєму, а бути більш гнучким і плисти за течією, довіряти Всесвіту, довіряти Богові і, ну, відмовлятися від якихось своїх звичок і діяти, як получається. Таким чином легше довіряти людям більше, ну, яким ви можете, ситуації, а не бути, ну, ізольованими. Тобто в знаках, які пов'язані з ізоляцією, зараз планет мало, це не перспективно. Також був смішний аспект з'єднання Юпітера з Хіроном. Це якісь авторитети, вони, ну, курйозні ситуації мали. Наприклад, російський генерал, який голий танцював, ну і це було смішно. Також я, наприклад, про себе можу сказати, що я один з прогнозів авторитет наказав, серйозний вид такий робив, що от в березні можливо зниження військової активності, а тут війніща така в березні. Ну і теж мій авторитет, якби от він підгуляв цей період. Але Хірон означає казусні ситуації, а Юпітер означає авторитет. Також в цей період Плутон підходить до кінця Козірога, а це означає те, що, ну, закінчується період, коли Путін всіх лякає ядерною зброєю, і вже наприкінці цього періоду якби Путін вже і мало всіх лякав ядерною зброєю. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.